Олег Ярославович в свої 43 навчився заново ходити. Майже рік тому голова селища на Івано-Франківщині пішов добровольцем в АТО. Під Волновахою потрапив під мінометний обстріл. Чоловіка поранило в голову. Осколок зачепив ділянку мозку, яка відповідає за моторику. Паралізувало всю ліву частину тіла.
Дуже мало людей вірило взагалі, що я зможу вижити. А тут ще виходить така ситуація, що я фактично нормальною людиною звідси вийду, здоровою мається на увазі.
З ногою лікарі ще працюватимуть, а зараз активно реабілітують майже паралізовану руку. Її розробляють на сучасному апараті вартістю 2 мільйона гривень. Він єдиний такий в Україні.
Керую тим хлопчиком.
Ігра така своєрідна комп'ютерна.
Ну, воно так, воно відлаштовано як гра.
Тобто, бачите, треба прикласти деякі зусилля і утримувати на цьому рівні.
Кілька місяців тому рука взагалі не рухалась, а зараз пан Олег на другому рівні гри. Попереду останній.
Взагалі воно в мене болталося.
Ми дуже довго працювали над цією функцією, щоб підняти руку.
Ну, та.
Ми виїжджали, у нас були заняття на стадіоні, це було дуже важко. І Олег Ярославович нервував, що на нього не виходило, але ми все-таки помаленьку, помаленьку.
Кілька місяців і все буде добре.
Своєї черги до реабілітолога вже чекає прикордонник Павло Гаврилюк. Чоловік ледь не втратив руку під час ворожого обстрілу. Бетонна стеля будинку, в якому він перебував з побратимами, впала прямісінько на нього.
Придавило плече, руку і кровообіг порушився, кров не поступала до руки.
Свою реабілітацію Павло закінчить за місяць. Рука майже здорова.
Працює рука, м'язи напрягаються, потрібні. Один врач він мені сказав отак: Паша, рука тебе буде працювати, але на скрипці ти грати не будеш. А зараз, я думаю, якщо би я на ній би вмів би до того грати, то я би зараз зміг би на ній грати.
У цій приватній клініці в Броварах на ноги вже поставили 75 бійців. На черзі ж більше сотні.
Клиника ведет благотворительный проект уже больше чем полтора года, абсолютно за свой счет. Мы на бойцов деньги не собираем, в этом плане мы им не помогаем. Мы помогаем только с приобретением аппаратуры.
Нейрореабілітація для вітчизняної медицини в новинку. Ставити на ноги людей, які втратили працездатність, у нас просто не вміють. І техніки відповідної немає. Тож до приватної клініки, яка має рідкісну імпортну апаратуру, на роки вперед записуються поранені ветерани. Водночас держава допомагати не поспішає. На прохання виділити клініці додаткове приміщення для ветеранів АТО Броварська центральна районна лікарня відмовила. Марія Моганесян, Дмитро Паяць, 24 канал.